24 серпня ми відсвяткуємо 25-ту річницю незалежності України. Та від кого ми незалежні? І чи варто взагалі святкувати так масштабно на Хрещатику День Незалежності? Ми будемо говорити про це сьогодні. І до нашої студії завітав депутат Київради Олександр Вовченко. Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, так як вже зарекомендували, почали говорити. Скажіть, чи насправді під час, коли йде в країні війна, чи потрібно святкувати так масштабно День Незалежності?
Дійсно, останнім часом точиться дуже багато дискусій з цього питання. Одні говорять потрібно, інші говорять ні в якому разі, що краще ці кошти, які підуть на військовий парад, витратити на інші речі, ну, наприклад, на ті ж якісь військові приналежності.
Приналежності, так?
Так, ви знаєте, настільки це складне питання, що як би його не вирішили, все одно знайдеться велика частина людей, які будуть незадоволені. Моя точка зору, я вважаю, що потрібно. Є ряд причин чому. По-перше, нам потрібно піднімати рівень військового духу, рівень патріотичного виховання серед населення. Чому? Тому що, ви знаєте, багато молоді, вони бояться йти на фронт, і ми знаємо, що дуже багато випадків, коли люди налякані тим, що вони думають, що в нас немає військової техніки, в нас немає, не видають тих бронежилетів. І люди, молодь, вона боїться. Тому і якраз потрібно показати, підняти рівень бойового духу серед молоді, серед населення. Це одна причина. Друга причина, ми повинні вшанувати наших героїв, які зараз воюють на Сході, вшанувати пам'ять героїв, які загинули під час бойових дій на Сході. Ну і найголовніша причина в тому, що нам потрібно показати в першу чергу нашим ворогам міць нашої армії. Та й не тільки ворогам, а й в цілому світу, що в нас є армія. Бо ми знаємо, 2 роки тому у нас армії не було. І жодної бойової одиниці техніки. Все було розпродано, було ціленаправлено минулою владою знищено. І на сьогоднішній день все-таки у нас рівень І щодо техніки, та й в цілому рівень армії на досить високому рівні, і про це повинні знати і українці, і в світі.
От ви сказали, що ще 2 роки тому не було в Україні цієї армії. А за 2 роки, коли в країні триває війна, армія вже така з'явилася саме з патріотів, чи все ж таки з тих людей, які десь відслужили?
В більшості це патріоти, які мають бажання захищати нашу вітчизну. Ну і ми знаємо, що армія з'явилась тільки більше всього завдяки волонтерам, бо на самому початку не було належного фінансування, не було ні військового одягу, та нічого не було. Тому завдяки волонтерам і вдалося нам утримати ворога.
І національний дух підняти, так?
І так, звісно.
Дивіться, але якщо ми пригадаємо 2 роки тому, коли почали про мобілізацію надходити листівки до молодих людей, я перепрошую, молода людина, яка, наприклад, там закінчила 11 класів, вона так в школі десь якусь певну військову підготовку проходила, навчили, як збирати, розбирати автомат Калашникова, більше нічого. Як можна молоду людину просто так на фронт кидати, коли він не має такої підготовки? Можливо, потрібно якось в наших школах вже вносити певні зміни, тому що зараз, якщо ми побачимо, то до освіти вносять зміни, що в другому класі не потрібно вже таблицю множення вивчати до кінця, хай буде потім вивчатися, але ж це неправильно. Треба, якщо ми зараз говоримо про український народ, якщо ми говоримо про армію, про скріплення того і національного духу, і загалом, як має все правильно відбуватися, то чогось уже 2 роки пройшло, війна триває, дехто просто називає це військовим конфліктом, що немає ніякої війни, але з тими усілякими парафіями, які відбуваються в лавах Ради, ми забуваємо про те, скільки хлопців зараз гине на передовій.
Так, ви правильно сказали. Ми пам'ятаємо, я ще в свої шкільні роки пам'ятаю, у нас була військова підготовка. Останні десятиліття про цей предмет забули, його, можна сказати, що не було в навчальних закладах. Тому дійсно потрібно починати з патріотичного військового виховання, що потрібно починати з шкільних років.
І те, що цей військовий парад потрібно показати, щоб суспільство побачило, що наша армія сильна, що туди не потрібно боятися, що це не та армія, яка була 2 роки тому. Ну і найголовніше, нам потрібно поменше говорити про реформу, а швидше її впроваджувати, це переходити на контрактну армію, щоб захищали нашу країну дійсно навчені, професійно навчені професіонали. І тоді я думаю, що у нас не буде таких
Резонансних питань, так?
питань, не буде анексованих територій. Якщо б армія була на належному рівні, то у нас не було б ні анексії Криму, ні війни на Сході.
Угу. І щоб вже так закрити питання Дня Незалежності, дуже багато ми можемо прочитати у Фейсбуці, що коли перекривався Хрещатик і йшли репетиції до Дня Незалежності, привезли дуже багато військової техніки і було пошкоджено асфальт на Хрещатику. Це ми можемо як сприйняти? Раніше також привозили техніку. Це як неякісно поклали, хтось собі кошти забрав, чи все ж таки у нас техніка змінилася?
Я розбирався в даному питанні і хочу сказати, що це недбалість наших генералів, які, вибачте, але вони просто забули одягти на техніку ті засоби, спецзасоби, які дозволяють важкій техніці проходити по асфальту. І в результаті що ми маємо? Київавтодор, ми бачимо останні півроку, як вони активно працюють по всьому Києві. Іде ремонт по важливим магістралям міста. Ну, всі сваряться, що неможливо ніде проїхати, але я розумію, що це добра справа, і якраз це робиться влітку, до того, коли в нас почнуться в вересні затори, і це все здійснюється за кошти киян. І від чиєїсь недбалості, ну, деяких генералів, які вони просто забули одягти на техніку ці запобіжні гумові заходи на колеса, на гусениці танків, то було пошкоджено ну, значну частину асфальтового покриття.
Угу.
Це ще добре, що вдалося зупинити, бо ми маємо тільки відремонтований проспект Перемоги, бульвар Шевченка, і ця техніка могла пройти ще по цим вулицям, по цим проспектам, і ну, місто мало великі збитки від цього. Тобто військовий парад, він однозначно потрібен. Інше питання, що чиясь недбалість в організації ну, може його зіпсувати.
А чи понесе хтось відповідальність за таку недбалість? Тому що ви правильно сказали, що це все робиться за кошти киян, правильно? За кошти людей в будь-якому випадку. Це питання, воно буде підніматися, воно далі піде, чи воно все ж таки, ну, так відбулося і все, якийсь генерал, десь хтось і все.
Ви знаєте, це питання спробували ну, погасити, почали звинувачувати один одного. Київавтодор спочатку почав бити в колокол, що ж ви робите. А військові в кінцевому випадку сказали, то це, мабуть, дороги не того рівня, погані дороги зроблені. Ну, це так смішно, як анекдот звучить, але ну, потрібно вимагати від влади, від мера, щоб він створив комісію і дійсно розібрались, бо всім відомі факти, просто що перед святом не хочуть цю тему дуже піднімати, але всім відомо, що це помилка посадовців з Міноборони, що була чітка домовленість, що ці засоби будуть переобуті, одягнуті спецзасоби, а цього зроблено не було.
Ну і наостанок, чи варто нам очікувати провокацій, і чи якщо відбудуться такі провокації, чи може в нас є та повністю безпека, щоб людей охороняти?
Ми розуміємо, що у нас є ворог, якому буде вигідно показати якийсь безлад, якісь провокації. Тому ну, я сподіваюся, що наші відповідні служби СБУ, МВД, вони підійдуть виважено до цього питання і будуть, ну, тримати руку на пульсі, щоб у нас не було ніяких провокацій.
І кожного разу, коли ми у студії Майдан ТБ з вами зустрічаємося, ми піднімаємо питання децентралізації та декомунізації, так? А скажіть, будь ласка, тож на якому рівні зараз у нас декомунізація? Чи допомагає саме столична влада у цьому процесі?
Так, актуальне питання. Я б сказав, що зразу з кінця дам відповідь, потім деталізую. На жаль, столична влада не допомагає, навіть заважає, да, в цьому процесі. Ми мали три терміни для проведення декомунізації. До 21 листопада минулого року депутати місцевої ради, Київради повинні були цю процедуру завершити. Вони не справились. Далі було 3 місяці у київського мера до 21 лютого, потім до 21 травня вже кінцевий термін – це для голови КМДА завершити процес декомунізації. Що ми маємо на сьогоднішній день? Вже давно закінчились всі терміни. На сьогоднішній день, наприклад, щодо вулиць, перейменуванню підлягало 159 вулиць. З них перейменовано тільки 148, 11 залишилося. Ну, наприклад, по пам'яті назву які, це і проспект Героїв Сталінграду, це вулиця Кіквідзе, вулиця Профінтерну, Ванди Василевської і ще деякі.
Угу.
Тут процес затягнувся за того, що по деяким вулицям, коли відбувалось голосування, то кияни не підтримали назви, які запропонувала комісія з найменувань, тому вони виносяться повторно. Ну, я сподіваюся, що перші сесії, які відбудуться в вересні місяці, ми вже завершимо цей процес, які ну, вже залишилось 11 вулиць. Але ще з'являються в комісії в роботі пару десятків вулиць до перейменування, але вже не на виконання закону про декомунізацію, а вулиці, які пов'язані більше там з Росією, які говорять про там дружбу народів, чи вулиці там Московська, Московський міст, по яким теж зараз йдуть обговорення і є дуже багато цікавих пропозицій.
Угу. А ви сказали, що кияни були незадоволені. А яким чином обираються нові назви до вулиць? І чи загалом це якось обговорюється з киянами?
Так, процедура наступна. Якщо, наприклад, вулиця мала свою історичну назву, то в першу чергу повертається історична назва. Якщо ж раніше не було історичних назв, то процедура наступна. Комісія з найменувань вибирає якийсь варіант. Далі 2 місяці триває обговорення на сайті КМДА, і кияни голосують, чи підтримують, чи не підтримують. Якщо кияни підтримують, то це виноситься далі на голосування в Київраду і приймається рішення. Ну, які спірні питання? Наведу один приклад. Наприклад, ми знаємо Печерський район, вулиця Кіквідзе. Була ідея повернути, і комісія з найменувань проголосувала, повернути історичну назву «Військовий проїзд». Це ще до революції була така назва вулиці, але кияни не підтримали. Чому? Бо, ви знаєте, всі вже, мабуть, я думаю, стомилися від війни, і ця назва, ну, не сподобалась, особливо жителям, які проживають на даній вулиці. І тоді була пропозиція перейменувати на вулицю Бойчука, художника, і ви знаєте, якраз є інститут на цій вулиці. І назва більшістю була підтримана, і я думаю, що в вересні буде проголосовано. Ну і ще декілька випадків таких було, що, ну, кияни не погоджились, і ви знаєте, це добре, що у нас є дискусія. У нас вже немає, як в радянські часи, якихось чиновницьких рішень, не поспілкувавшись, не порадившись з громадою. Гірша ситуація, ми маємо з вулицями більш-менш нормально, 11 вулиць, я думаю, що в вересні ми їх уже перейменуємо. Гірша ситуація з пам'ятниками. Ми знаємо, точаться дискусії щодо пам'ятника Щорса. Ми маємо зірки на будівлі номер 1 в Києві, на головній будівлі в Київради, Київської міської державної адміністрації, міст Патона. То ситуація чому складна, що влада столична затягує демонтаж, затягує прийняття рішень, вони вигадують якісь причини, наприклад, давайте створимо музей. І вже 2 роки про цей музей говоримо, от як ми створимо, тоді будемо зносити. Але ж нічого не заважає, наприклад, ми залишаємо пам'ятники на комунальне підприємство «Жуляни». Є величезна територія, де можна складувати. І потрібно займатися цим музеєм. Бо вона, знаєте, попіаритись, поговорити Всі можуть. А чому на сьогоднішній день 2 роки про це говоримо, але не створено комісію, не визначено місце, де буде цей музей, не почали його створювати? І що ми маємо? Ми знаємо, що деякі сили, громадськість заявили, що пам'ятник Щорса демонтують самостійно. Їм було сказано, що давайте до 24 серпня ми демонтуємо самі. Я не знаю, що на сьогоднішній день, бо на минулому тижні проїжджав, пам'ятник як стояв, так і стоїть. А що це може призвести? Громадськість буде демонтувати, пам'ятник знаходиться над проїжджою частиною. Він може, ну, впасти на автомобіль, когось поранити.
Угу.
І така бездіяльність столичної влади ще може призвести до жертв, ну, і до негарних випадків.
Ну, це як також соцмережею ми можемо побачити стосовно демонтажу, так, громадськість хоче пам'ятник Щорса, і кажуть, з однієї сторони стояв Ленін, громадськість сама його <laughs> демонтувала, так, і так тут стосовно Щорса теж. Ну, це неправильно. І, звичайно, питання, яке ви поставили, і я зараз знову його поставлю, все ж таки хочеться отримати на нього відповідь. Чому влада бездіяльна така і чому вона переносить, от ви кажете, вже всі сроки так вичерпано, і давайте буде, нехай буде музей, а потім вже будемо все ж таки зносити те чи інше, чи забирати зірочки. Чому йдуть лише одні балачки? Це комусь вигідно, чи це просто ми можемо говорити про конкретну бездіяльність?
Це конкретна бездіяльність, і причина в тому, що чиновники, влада, вони займаються тими питаннями, де є якесь фінансування, де якісь можна отримати від якихось дій якісь відкати, якусь копійчину на карман заробити. А ну, що тут не заробиш. Тому це є головною причиною, чому не займаються, чому ця бездіяльність. Ще є причина, наприклад, ми бачимо, громадськість демонтувала майже вже 3 роки тому пам'ятник Леніна на Бесарабці. Так?
Угу.
По сьогоднішній день постамент стоїть. І ну, замість того, щоб на цьому місці вже за 3 роки щось можна було б гарне, красиве поставити, ми спостерігаємо, ну, оці руїни. Причина в тому, що чиновники бояться приймати рішення, бо є десятки прекрасних варіантів, що там може бути. Хтось пропонує пам'ятник Шевченку, хтось пропонує зробити Не пам'ятник, а зону відпочинку для киян. Дуже багато прекрасних ідей і готових уже проєктів, підготовлені різними архітекторами. Навіть, знаєте що, з'явились різні волонтери, які пропонують, що вони за свій кошт готові зробити реконструкцію цього місця і встановити чи пам'ятники, чи що. Але чиновники бояться брати на себе відповідальність, приймати рішення. Я пропонував, що потрібно зробити. Ви аналогічно, як з вулицями, з цих десятків цікавих проєктів виберіть 2-3 і поставте на голосування. І нехай кияни проголосують, що вони хочуть бачити на цьому місці. Тобто тут все-таки більше, що владі воно не цікаво, воно не потрібно, вони не хочуть брати відповідальність і цим займатися. І тому ми бачимо, що в центрі місця в нас стоїть постамент, стоять руїни. Буде ситуація, що будуть завтра руйнувати, демонтувати пам'ятник Щорсу, можуть бути якісь пошкодження автомобілів, не дай Боже, ще і жертви, поранені будуть люди.
Жертви якісь, так? Ну, а якщо така відповідальність від наших чиновників йде, то ми і бачимо, що таке відбувається і в нашій владі, тому і така бездіяльність, безвідповідальність йде, і ми не можемо навіть з економічної кризи вийти. Залишимо це питання. Хотілося б також дізнатися, так як ми на початку розпочали, що День Незалежності має бути, це культурний дух піднімає. До культури перейдемо. Безпосередньо ви займаєтесь питанням стосовно останків Ярослава Мудрого. Що ж відбувається з цими останками, тому що питання стоїть гостро, і чи допомагає наш президент?
Дякую. Невеличку зроблю довідку, може хто з глядачів не знає, що останки князя Ярослава Мудрого, князя, за часи правління якого Київська Русь, наша країна, досягла найвищого піку свого розвитку, тобто була країна номер один по розвитку в світі. І останки князя тисячу років зберігались в Софії Київській, і в 2009 році було встановлено, що вони пропали ще під час війни, в 43-му році, під час окупації вивезені і, ймовірно, знаходяться в Сполучених Штатах Америки в Українській православній церкві в Нью-Йорку. І щодо цієї теми, 90% українців навіть і не знали про це. Ми провели дуже багато круглих столів, запросили представників народних депутатів, депутатів Київради, чиновників Міністерства культури, з уряду для того, щоб привернути увагу суспільства, і було прийнято ряд рішень, щоб ініціювати процес повернення на рівні і адміністрації президента, на рівні Верховної Ради, на рівні Міністерства культури. Ми навіть звернулися до української діаспори, до Української православної церкви Сполучених Штатів Америки. І, ви знаєте, на жаль, ті організації, які знаходяться не в Україні, вони миттєво відреагували. І сказали, що ми отримали листи, що вони всіляко, це українська діаспора і консульство в Нью-Йорку України, Українська православна церква в Сполучених Штатах Америки. Вони сказали, що готові організовувати зустрічі, всіляко сприяти цьому процесу. А, на жаль, наші організації, це уряд, це адміністрація президенту, вже десь, ну, майже півроку ми пишемо листи, надаємо їм документи, резолюції наших брифінгів, круглих столів з матеріалами науковців, які підтверджують це, але жодної реакції. Від Мінкульту ми отримали ряд відписок, що їм поки що не до цього, да, по суті. А адміністрація президента навіть полінилась зробити якусь відписку і, на жаль, дане питання можливо вирішити тільки на рівні президента. Наш президент повинен звернутися до президента Сполучених Штатів Америки ініціювати це питання. Бо, наприклад, ми написали той же Інтерпол, так, звернулися, ну, ми до них потрібно звертатися на іншому рівні, не від громадських організацій, не від громадськості, а на рівні президента. На жаль, президент мовчить. І ми бачимо, що щотижня до Сполучених Штатів Америки їдуть або делегації від президента, урядові делегації, з яким питанням? Отримати чергові транші, чергове фінансування. А, на жаль, питання цих реліквій, святинь нікому не цікаво. Це питання навіть не піднімається президентом, а за участі президента це можливо було б вирішити миттєво і повернути ці останки до України, які б могли стати оберегом під час Під час війни, якої триває у нас на Сході, ну, це найбільша святиня наша українська, і потрібно миттєво реагувати. Чому? Бо ми знаємо, що в нас, крім бездіяльності влади, ще є один ворог – це Росія, яка веде цілеспрямовану політику вже століттями, щоб вкрасти наші святині. Ми знаємо, що багато ряд київських, чернігівських князів, їхні мощі, останки знаходяться вже в Москві. І ми знаємо дуже багато фактів перекручування історії, української історії на лад так званого русского міра. Тому нам потрібно ну, миттєво зараз реагувати, і це тільки на рівні президента потрібно вирішувати це питання.
Реагувати, так? Ну, хотілося б, звичайно, щоб президент відреагував, але як ми можемо побачити, що, можливо, президент вважає, що це не настільки нагальне питання, але якщо розібратися, то яке ж нагальне питання президент все ж таки вирішив. Але ми не будемо критикувати, можливо, ми побачимо, що все буде добре, так треба говорити. Я вам дякую, що ви до нас завітали, поділилися інформацією.
Так.
Звичайно, нашим телеглядачам ми побажаємо, щоб завтра не було провокацій, так, жодних провокацій, і мирне небо, щоб було над головою.
Дякую. Користуючись нагодою, дозвольте привітати всіх святом. Знаєте, День Незалежності – це найбільше українське свято. Цьогоріч виповняється нашій країні 25 років, і, ну, це значна подія в житті нашої країни. Я хочу побажати для України процвітання та миру, швидкого закінчення війни на Сході, швидкого повернення втрачених анексованих територій. Ну, найголовніше ще викорінення корупції всередині країни. А українцям високого рівня життя, достатку в домі, ну, міцного здоров'я, благополуччя, ну і щоб кожний день приносив тільки радість.
Ми вам дякуємо за теплі та приємні слова. А я нагадую, гостем програми був депутат Київради Олександр Вовченко. Залишайтеся з нами, повернемося через хвилину.